З новим днем, мої рідні українці! Subaru Outback 2016 рік, комплектація Limited. Автомобіль був мною проданий у 2022 році. Моїм партнером був тоді свіжопригнаний з фронтальним пошкодженням і з рідною безпекою. Клієнти до мене зараз звернулись, вони вже вирішили оновити автомобіль. Сьогодні про нього вам розповідаю. Пристебніться, поїхали. По порядку, під капотом двигун 2,5 атмосферний, потужністю близько 175 кінських сил в парі з варіатором і з повним приводом. В Україну автомобіль заїхав з пробігом 38 тисяч кілометрів. На зараз 99 тисяч кілометрів. У власника таке правило, він до 100 тисяч їздить і оновлює собі автомобіль. Також важлива деталь, що тут у 2022 році на пробігу приблизно 42 тисячі кілометрів був обладнаний воно газовим обладнанням. Щодо пошкодження тут було. Тут було фронтальне пошкодження, фото з аукціону ви зараз можете бачити. Бампер, передня панель, радіатори, підсилювач, все до радіаторів включно було поміняне. Праве крило залишилось рідне, воно приїжджало з Америки з машиною, тут трошечки куточок підроблявся, воно оригінальне. Новий капот, нове крило, понятна справа. Лонжерони на кінчиках незначно трошечки підгинались. Підсилювачем бампера це зазвичай стається, але ви можете на аукціоні бачити, що удар був не сильний, тому тут сильних таких і проблем не було. Ну, підкапотка не мита, як ви бачите. Фари, наскільки я пам'ятаю, Stanley, так, ага, Original. Тобто я тут не переплутав, ніяких сумнівів, да, оригінальні фари. З того, що фарбована морда, понятно, що в один слой, це крило другим слоєм, і переходи на передні двері. Враховуючи те, що власник живе в області за межами міста, по трасі їздить іноді, тобто посічоночка трошки є на бампері, на чорному, на білому вона трошки підтампонена, бачите, на капоті, на бампері сколи є. І трошки тут на кронштейні є нюансик такий, він не стоїть на місці. До речі, це хвороба цих покоління моделей. Я от вручну зараз защолкнув на кліп. Якщо ви великий естет, то фарбувати бампер і капот, ну, треба. Або можна не перейматися, їздити, їсти воно не просить. Друзі, я вже на фінішні дознімаю, до мене під'їхав мій клієнт, я продав сьогодні його Outback там 19 року. А він каже, а чого вона спереду рестайлова, а позаду ні? Я кажу, йопс, я забув, хорошо ж ти мені нагадав. Її коли відновлювали, її одягли повністю в рестайл 18-19 року, тобто фари, бампер одягнені з рестайлу, що придає, ну, дуже крутого вигляду. В 16-му році вони виглядали трошечки інакше. Гума Bridgestone досить жива. Ще лобове скло, воно рідне, але попав камушек також на трасі і пішов по ньому скольчик є. Тут він десь зупинився посередині, такий нюанс є. Дах без зауважень. В цілому, в іншому по ЛКП, окрім того, що тут бампер і капот побиті посічонкою, трошечки є там відслоєння лаку, то я показав. А в іншому Жодних проблем. В комплектації у нас є і безключовий доступ, і монітори сліпих зон, і обігріви дзеркал. Дата конвейерна, у нас чистий 16 рік, 4 місяць. Так було і в Америці, і у нас. Є електропривід сидінь, салон шкіряний. Власник накинув накидки, тому що, каже, влітку жарко, взимку чекати, поки прогріє підігрів, холодно. Вони в цілому повністю живі. Стандартна болячка є у аутбеків, тут перші вже признаки є, тут дермантинова оця вставочка, от вона має тріщинки. Їх зазвичай просто вставочкою ремкомплекту це роблять, ну це там приблизно 1000 гривень коштує. Ось, якщо захочеться зробити, напевно, захочеться. Якщо що, то пораджу до кого звернутися. Так, у нас є Harman Kardon Music, це пишно, модно і кайфово, з сабвуфером багажнику. Електросклопідйомники, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут у нас є електропривід кришки багажника, SRF Off – це функція при повороті керма, туманки вмикаються, ліва-права, можна вимикати цю функцію. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або ви невисокого зросту. Яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон у дзеркалах можемо вимикати примусово. І стеження за смугою, і захист від зіткнення примусово теж ми можемо вимикати. Кермо у нас шкіряне в бездоганному стані, як на свій пробіг, на свій вік, ну, жодного зауваження немає. Пробігу на зараз 99 тисяч кілометрів. Також є датчик світла і протитуманки, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free, бортовий комп'ютер, ось тут у нас перемикається. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Мультимедіа з Bluetooth, USB, AUX, а також в ній є камера заднього виду з проекцією, бачите. Клімат-контроль двозонний, обігріви сидушок є. Тут, власне, в кармашку USB, AUX і гніздо для підкурювача, два підстаканечка, місце під гаджет, ключик в такому, бачите, чохлі красивенькому, гарненькому. Є електроручник, є автохол, допомога при підйомах, щоб ми не тримали ногу на гальмах, і X-Mode – це функція, яка нам допомагає при спусках, підйомах на ускладнених дорогах, сніг, там, бруд і так далі. Підлокітник широкий, м'якенький, широченький, і він тут немаленький. І тут є ще одне гніздо для підкурювача. У ній стоїть зовсім новий акумулятор. У травні 25-го року він був поставлений. І газове обладнання. Зараз ми подивимось, його поставили у 22-му році, 26 тисяч міль було. Це приблизно, та це майже стільки на початку, можна так сказати, грубо говоря, там 40 чимось тисяч кілометрів. Редуктор Томасетта, Баракуда – це форсунки. І що тут у нас ще? Томасетта, обладнання – це, напевно, блок керування. Дзеркало з автоматичним затемнінням, з компасом. Камери тут дві, це система Subaru EyeSight, вони стежать за дорожньою ситуацією. І так само адаптивним круїзом керують. Вони захищають нас від зіткнення, можуть ставати на хвост автомобіля, побачивши пішохода, вона також зупиняється. Щодо скла лобового, от я показую, бачите, ну така тут тріщина, я нічого не можу сказати, ну його треба замінити, як на мене. То за що за це я сперечатись не буду. Так, люк у нас є, він, звісно, працює.
Без жодних зауважень. Ми можемо бачити наше чарівне українське небо, навіть і похмуре, але воно все одно завжди для мене є найчарівнішим. Безпека тут є рідною, тому на цьому запитанні ми не будемо зупинятися. На другому ряду сидінь у Outback все шикарно. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, тут все здорово і нема на що жалуватись. Є підлокітничок, є два підстаканечка, він м'якенький, широченький, зручненький, класний. Є свій повітродув і є підігріви задніх сидушок, що теж зручно, особливо для діточок і дівчат. Ага, а ще ж у нас є нахил спинка, змінює, можна спати, або кайфувати, лежати, або можна дуже строго сидіти. Ну, тут варіантів декілька, тому можете користуватися. Електропривід кришки багажника маємо. В багажничку у нас є докатка, шторка, що для Америки дуже великий плюс, Харман Кардон, сабвуфер, спинки у нас ось так скидаються, і в Outback можна сміло спати. Це перевірено особисто мною, навіть я своїм ростом поміщаюсь тут спати. Так, нижче у нас під оригінальний, до речі, гумовий килим, нижче полиця ось така, а під полицею охайненько отак от лежить газовий балон. Ну, тут все в заводі, тут ніхто нічого не чіпав. І зачиняємо. Їздив я останній раз на цьому автомобілі ще у 22-му році, тому не буде зайвим перевірити, що з ним змінилося за цей час. В ходу вона по першим ноткам вся збита, їде приємно, як має їхати. Демонструю роботу адаптивного круїзу. У мене задана зараз швидкість 70 км на годину. Ми їдемо за мікроавтобусом, він його бачить і все добре. Рушаємо з місця ми в горочку і в поворот. Це не гоночка, але як вона їде, я вам зараз покажу. Ось ми зробили сотню, ось так. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам. На Субарях це можна робити досить нахабно, тому що і профіль шин великий, і сама по собі підвіска суперова. Я зараз так нахабно пронісся, щоб не пропускати автомобілі. Все м'яко, як на Outback. Сам по собі Outback, до речі, відрізняється тим, що багато хто питає, чим Forester Outback відрізняється. Ну, Outback взагалі класом вищий автомобіль, і він ще більш валкий, більше на комфорт. Він такий плавучий, ти переїжджаєш лежачі поліцейські, рейки, як ви бачили, тільки що трамвайні, я пострибав по ним, як хотів, скажімо, да? От, і ти це пропливаєш просто як на човні по хвилям. Дивіться, коротко і ясно, я вам все розповів. Тачка в гідному стані, естетичні питання дрібні якісь є, ви їх побачили. В технічному стані я переконаний, що тут все добре. Тачку я цю добре пам'ятаю, вона була взагалі там наречена в той момент, коли ми її віддавали. Ну, зараз з нею в технічному стані нічого поганого точно не сталося, посічоночку приберете, якщо що. Ну що ж, приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!